Ми в селі Іскрисківщина і поспілкувалися тільки що з трьома жінками, які були в продовольчому магазині без світла. Нам сказали, що виїхало пів села, якщо не більше, і видно навіть по розбомбленим деяким будинкам, а в принципі багато будинків вціліло, що місто, точніше село, практично вимерло. Тут нікого немає, неподалік Росія.
Тут спочатку було. Вони летіли, але над нами летіли вони. У нас не було, все було так, буквально десь, оце у нас це Іскрисківщина, а то Соляники. І отам всі зриви були буквально у полі.
Угу.
Ну вони як так поняв, що нас лякали просто. Ну, чи попереджували, що вони наступають, чи я не пойму. Ну, гупало гарно так. Оце пішло буквально і он склад обстріляли, зерносклад. Тут ось ферма за цим ось буквально там обстріляна.
Угу.
І ПТУ над головами летить. Так що тримаємося поки. Я ганяв корів, отам якраз отут, от на виході з села.
Угу.
У мене було там два бичка, я хотів загнати. Вона почти на головою так. І увалила там. Я на землю впав. Ну, страшно. Що страшно, то страшно. Літало все.
А це в який місяць було? Це ще в лютому?
Ні, ось.
Оце недавно?
Так. Як оце училище у нас.
Угу.
Оля, який це був? Як училище?
Четверта. Перший раз.
Училище.
Да. 4 числа перший раз били.
О.
А четвертий місяць який?
Оце.
Цей?
Ну, не, я пішов от на цей там полігон учебний для тракторів, що, ну,
Июнь, июль. Ой, господи.
стоїть міна, ще не зірвана. Ну, зараз вже приїжджали ці Взривотехніки зірвали цю міну. Тут спочатку було гелікоптерів, потім міномети батували хорошо.
Угу.
Оця сторона була, тут, наверное, не знаю, там на полі, там, наверное, я не знаю, скільки їх там є. Ми в погребі сиділи там. До 24-го все було нормально, ну, все прекрасно було.
Угу.
Ну, 24-го зранку почалось. Село, як вам сказати, село як село, нормальне село. Держимо корів, ну, різну худобу там. Живемо. Ділянку свою маю я. Роботи мало в нас роботи.
Угу.
Оце робота ПТУ, хтось там уміг устроїтися, це той працює. А так роботи нема, колгоспу нема зараз. Так, отаке життя. Стараємося жити як, ну, я держу корову, гусей, курей, утят. Так стараємося жити. Да, звісно. Ну, це я не знаю, як вони, якщо б попали вони в заправку, Саша, це було б хана.
Угу.
Ось. Стол, бачиш, посекло. О. Пошел первый минометный.
Угу.
Ось, тоже приход. Ну, там тоже багато є. Ну, просто мені не вірилось. Як може так статися, що Росія нападе? Я не вірю ніколи. У мене сестра живе в Тулі. Потім мені дзвонить, каже, а що у вас таке? Я говорю, як що? Кажу, ваші москаліков на нас напали. Не может быть. У вас там какая-то операция идет.
Угу.
Кажу, Люда, нас, кажу, бомблять, именно, кажу, летять снаряди, кажу. Не может быть. И связь пропала.
А от ви кажете, з червня знову загострилось.
Да. Ну, це ж бачите, це ж.
А як ви думаєте, чому?
Ну як це? Кордон. Вони сказали, будь, бить і будь.
Ну,
До кінця.
але вони не наступають.
А?
Але ж вони не наступають.
Не. А був прорив, казали. Казали, був десь прорив там на кордоні. Ну, кордон ось буквально тут не десь кілометрів 3 і кордон.
Угу.
І був прорив. Були черги, чутно були пулеметні і автоматні черги. Зупинили. А це як вертольот летів, це було взагалі ужас. Він зайшов почти на територію Іскрисківщини і почав пускати ракети. ПТУ і далі пошли. А потім почали це міномети почали пускати. Ой, пробачте. Отаке.
І тільки ми заїхали, тільки розгрузилися, розквартирувалися, як зразу ж той підняли К-52, Мі-24, по-моєму, Мі-8 на прикриття.
Угу.
Підняли і зразу два керованих точно в будинок залетіло, і потім почали з мінометами стріляти з сторони Тьоткіно. Так файно, не знаю, що з Васильків, чи з якось там нона в них була, бо так дуже скоро прилітали.
Сидим по погребам усі. Буквально. Всі по погребам сидим, по підвалам, по погребам.
Чи що?
По невыносимо. Оце от тут буквально от хліб привозили, привезли хліб вечором отак. Літа дрон оцей же ж. Тільки этот хліб роздали буквально. Десь буквально через півгодини пошло. Гелікоптери літали часто. От в сторону Курська. Я так поняв, що, наверное, ж допомогу якусь туди возили з Курщини. І сюди. В основному ночью. Тяжелі такі ці шуми, гелікоптери. Тягали техніку.
А як взагалі далеко до Курська? Ви сказали, до російського кордону 3 кілометри десь.
Оце зараз тут навіть і нема трьох. Менше навіть.
А чого?
Зараз ось за село вийде, його видно так. Посадка, там навіть москалів буде видно. Ну, але вони не ходять там.
А що вони там роблять? Сидять?
Ховають, ховають. Ось, бачите. Там.
Корпус знищили. І ось, будь ласка. Тракторист, повара, по-моєму, водителі. Отакі. Ой, двічі їх прийшло, два приходи, бачите, угол. Ми дата там сіно убирали перед цим нальотом. У нас сіно було вообще кілометр від цього, від кордону. Ми так брали сіно. Я думаю, там нас вообще видно було так. Ну, этот. Ніхто нас не трогав. Так само ж Павлівки, ви не були в Павлівках теж?
Ні.
Так само ж теж там обстріляли село, і поле спалили пшеницею. Те ж саме таке ж.
А як ви думаєте, навіщо вони палять пшеницю? Тому що ви сказали, стоги сіна, в агрофермерство.
Бо ми були голодні, а вони були ситі. Шакали. Вони ж продають, наше продали вже, а тепер, щоб хочуть, щоб ми були голодні.
Угу. А можна ще таке запитання? А ви змінили своє ставлення до росіян?
Давно вже змінив. Давним-давно. При першому пострілі. Я їх ненавиджу. Хоча моя сестра живе в Росії. Ну, не дзвони зараз. Хотів її трошки з нею пообщатися.
А що б ви її запитали або сказали їй?
В першу чергу запитав би, чому ви до нас прийшли? Чому ви до нас прийшли? Ми хотіли мирно жити. Внучка моя плакала від вибухів. Не плакала, вона, а вила, бідна. Це було страшне.
А не боїтеся ще раз що будуть наступати?
Боюсь, боюсь. Я скажу, ось моя корівка пасеться, я тут я так. Це дня 4 назад. Вони обстрілювали у нас ток, там, де за селом зерносклад. І там такий був обстріл. А воно ж тут, я корову так припона вийняв, воно як увал, я і упав на коліна. Такі взриви були страшні. Це жутко, звісно. Не дай Бог. Це слухати.
І там ток той побили, блядь, порешетили. Отаке все побите там. Там зараз ремонт іде. Зерно ж нікуди возить. Вони возять тут склади. Я думаю, вони не остановляться. Тут там дали по заводу їм там трохи. <laughs> Вони. Так потім вже вони обідались і почали Павлівки стріляти.
Угу.
Надали їм гарно. Тоді Павлівки обстріляли, попалили поля з пшеницею.
Пару днів назад, скільки десь 4 дня, чи коли вони завершили збирати урожай, вони збирали день і ніч, круглосуточно збирали урожай, і в той момент вони ніхто не стріляли, взагалі зовсім не стріляли. Цілими днями і ночами вони гуділи трактор, ну, типа, комбайни, зіли там каталися. І тільки зібрали урожай, і зразу ж буквально в обід в них там поля стали чисті, ввечері вже обстріляли. Той от. Стараються вибивати техніку і от все, що причасне до збору урожаю. В Рижівці було там місцевого якогось вбило, вони мали свої комбайни, вони тим займалися, і вони там попалили їм трактори, от все, щоб затягнути нашу посівну, кажу, посівну, збір урожаю.
Угу.
Жнивуємо.
Жниво збираєте?
Да, пшеницю.
А як взагалі працюється?
Та як? Якось так.
Якось так?
Страшнувато.
Страшнувато? А ви наскільки далеко до російського кордону під'їжджаєте?
Та десь кілометр.
На кілометр?
Ну, є такі поля, що і кілометра нема.
Ага. І ну, у вас все нормально, чи кожен раз як перший раз?
Ну да.